Сходи цінності. Чому вони так важливі для вашого онлайн бізнесу? Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в цьому відео я продовжу розповідати вам про сходи цінності і наглядно покажу вам, чому вони так важливі для вашого онлайн бізнесу. До речі, якщо ви пропустили моє перше відео, присвячене сходам цінності, то в описі до цього відео я залишу на нього посилання. І так, щоб ви краще зрозуміли, що таке сходи цінності і чому вони так важливі для вашого онлайн бізнесу, приведу вам маленький життєвий приклад. Уявімо, що є хлопець Стів, у якого в кишені сто доларів, і він хоче їсти. Він заходить в наш магазин, в якому продаються лише дорогі продукти, які коштують більше ста доларів. Що трапиться далі? Стів просто піде з нашого магазину і нічого у нас не купить, тому що йому просто не вистачить на це грошей. Уявімо, що є хлопець Мет, у якого багато грошей і який хоче приготувати романтичну вечерю для своєї дівчини, щоб вразити її. Він хоче купити якісь особливі продукти, не дешеві продукти, а якісь особливі дорогі продукти. Він заходить в наш магазин, в якому продаються лише звичайні дешеві продукти. Що трапиться далі? Скоріше за все, він нічого у нас не купить, тому що йому треба дорогі особливі продукти, щоб вразити свою дівчину. Хоча він міг би залишити в нашому магазині купу грошей, він у нас нічого не купить. По суті, у Стіва і Мета було одне і те ж бажання – поїсти. Але кожному з них були потрібні різні продукти різної цінової категорії для їх конкретної ситуації. Тепер уявімо, що Стів і Мет заходять в наш супермаркет, в якому продаються продукти різної цінової категорії, від дешевих до дуже дорогих. В цьому випадку і Стів, і Мет зможуть купити у нас продукти та будуть задоволеними. Стів купить дешеві продукти, які він хотів, а Мет купить більш дорогі продукти, які він хотів, щоб вразити свою дівчину. А наш супермаркет отримає гроші і від Стіва, і від Мета. І ще купа інших людей зможуть купити в нашому супермаркеті саме ті продукти, які їм потрібно і які вони можуть собі дозволити. А наш супермаркет отримає від всіх цих людей купу грошей і нормально заробить. Коли у нас в бізнесі є сходи цінності, тобто продукти різної цінової категорії, які задовільняють наші, наших покупців, то це як мати супермаркет, в якому і Стів, і Мет, і купа інших людей можуть купити потрібні для себе продукти. Тобто з їх допомогою, за допомогою сходів цінності, ми можемо приносити користь більшій кількості людей і заробляти більше грошей. Тому що хтось буде купувати наші дешеві продукти, хтось буде купувати продукти середньої цінової категорії, а хтось буде собі купувати більш дорогі, найдорожчі наші продукти або послуги. Тобто сходи цінності – це продукти або послуги різної цінової категорії, які, за допомогою яких ми приносимо користь своїм клієнтам, за допомогою яких ми наближаємо їх до кінцевого результату.
Крім того, слід сказати про ще один приємний момент щодо сходів цінності. Уявіть, що наш Стів, у якого було лише сто баксів і який приходив купувати продукти в наш супермаркет на цю суму, отримав заробітну плату і ще якісь там бонуси отримав додаткові. І попереду свята, і він хоче приготувати для своєї сім'ї <clears throat> особливу вечерю. Куди він піде купувати продукти для цієї вечері? В наш супермаркет. Тому що він тут вже робив покупки і знає, що може купити тут і більш дорогі якісні продукти. Зазвичай він тут купував якісь дешеві продукти, але він знає, що тут є і більш якісні, більш дорогі продукти. І раз він вже тут купує, раз він вже довіряє цьому супермаркету, то він прийде до нас купувати і більш дорогі продукти. І він приходить в наш супермаркет і купує вже продукти не на сто доларів, а на тисячу доларів. І цей клієнт приносить нам вже куди більший прибуток для нашого супермаркету. І це дуже круто. Тобто за допомогою сходів цінності, за допомогою продуктів чи послуг різної цінової категорії ми зможемо заробляти більше грошей з тих самих клієнтів. І в цьому їх головна сила. Тобто спочатку людина прийде до нас, купить, наприклад, якийсь наш дешевий продукт, він їм, йому сподобається, і людина ця захоче купити ще якісь більш дорогі наші продукти, і вона почне купувати далі, купить якусь середньої цінової категорії, а потім в неї буде змога, і вона купить найдорожчий наш продукт. І в цьому сила сходів цінності. Коли ви надаєте цінність на кожному кроці ваших сходів цінності, тобто кожен ваш продукт різної цінової категорії буде приносити реальну користь, ваші клієнти природно захочуть отримати більше цінності від людини, від якої вони її вже отримали, тобто від вас. Тобто, коли вони купили книгу, бачать, що вона класна, вони її прочитали, тобто все добре, вони захочуть отримати наш відеокурс. Коли вони отримають наш відеокурс, побачать, що там ще більше користі, що він дійсно класний, вони захочуть прийти на якийсь наш живий там івент або онлайн-івент. Коли вони прийдуть на наш живий івент або онлайн-івент і отримають там дійсно класну інформацію, дійсно отримають користь, то вони захочуть потрапити в наш майстермайнд або захочуть потрапити в наш особистий коучинг. І вони це куплять. І ми заробимо вже з одного і того клієнту набагато більше грошей. І люди будуть витрачати все більше і більше коштів, щоб працювати з вами, коли ви їм дасте на кожному кроці сходів цінності, будете давати все більше і більше цінності, вони захочуть підніматися по цим сходам, щоб отримати все більше і більше користі від вас. І таким чином будуть витрачати все більше і більше коштів, і ви все більше і більше коштів будете заробляти з одних і тих же клієнтів. І ви будете отримувати все більше і більше коштів і від одних і тих же клієнтів. І це буде ваш чистий прибуток, тому що ви вже не будете витрачати свої кошти, щоб отримати цих клієнтів. Ви один раз витратили на трафік, ви отримали цього клієнта, він купив у вас щось дешеве, а потім, коли він буде купувати щось знову і знову, коли буде купувати ваші більш дорогі продукти чи послуги, це буде вже ваш чистий прибуток, ви вже не будете витрачати на цього клієнта. І це дуже круто. Потім ці гроші, які ви будете, ваш чистий прибуток, ви зможете використовувати на розвиток і масштабування свого бізнесу та залучення нових клієнтів. Ви будете заробляти з одних і тих же клієнтів набагато більше грошей і набагато більше грошей зможете реінвестувати в свій бізнес, залучати набагато більше нових клієнтів і перемагати своїх конкурентів. Так ваш бізнес буде рости і ви зможете перемагати своїх конкурентів. Тобто за рахунок того, що у вас будуть продукти чи послуги різної цінової категорії, ви зможете набагато більше заробляти, ви зможете задовольняти набагато більше клієнтів, і ви з одних і тих же клієнтів зможете заробляти набагато більше грошей. І потім ці гроші використовувати, щоб масштабувати свій бізнес, щоб витрачати більше грошей на трафік, щоб залучати більше нових клієнтів, і ви таким чином будете перемагати своїх конкурентів. Сподіваюсь, що моє відео було для вас корисним, і ви порадуєте мене своїм лайком і коментарем в знак вдячності. Я бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!